Передати частину майна Кременчуцької ТЕЦ з обласної комунальної власності у державну. Таке рішення підтримали депутати на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном. Проєкт рішення виносять на розгляд позачергової сесії, запланованої на двадцять шосте вересня.
Борг у розмірі одна ціла три десятих мільярди гривень напрацьований колишніми бенефіціарами. Відповідно, прийняти таку заборгованість на плечі як обласної територіальної громади, так і громад відповідних місцевих громад фактично нема можливості, тому що незрозуміло джерело цього погашення. Відповідно, наразі є неможливість виконання цієї вимоги наших партнерів. Для того, щоб пройти опалювальний період двадцять три двадцять чотири, було прийнято рішення компромісне здійснити передачу із даного майна із обласної до державної власності.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради робить усе можливе завчасно, аби жителі Кременчука не залишилися в цей опалювальний сезон без тепла, зауважила голова постійної комісії Лариса Босенко.
Коли рік назад ми намагалися врятувати це підприємство, це була одна ситуація. А зараз, на сьогоднішній день, це вже ситуація, звісно, змінилася. Ми проголосували звернення до відповідних державних структур для того, щоб вони підставили нам плече для вирішення цієї проблеми. Тому що, звісно, один і три мільярда гривень на сьогоднішній день, та й взагалі це абсолютно непосильна для нас сума. Дуже велике є побоювання стосовно того, що просто люди не отримують гарячої води.
Погодили члени комісії і проєкт рішення про вступ до Європейської асоціації місцевої демократії. Це європейська інституція, яка об'єднує в собі представників місцевого самоврядування країн Євросоюзу, розповів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми ставимо за мету собі вступити до цієї організації, воно є безкоштовним. В чому це буде для нас плюсом? Ми будемо брати участь і в обговоренні подальшого проекту Європейської програми розвитку та відновлення України, а також співпраці із провідними європейськими міжнародними організаціями та встановлення зв'язків між місцевим самоврядуванням України та європейських країн якраз перед, я сподіваюся, вступом України до Європейського Союзу.
Також члени комісії підтримали проєкт рішення про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Кабміну щодо захисту громадян України від колапсу в галузі надання послуг з центрального водопостачання та водовідведення.